Переїхав працівника Т Ц К машиною, а потім з товаришем напав на військкомів сокирою. Скандали під час мобілізації продовжують набирати обертів. У мережі з'явилося відео, на якому видно, що чоловік напав на військових у формі, ймовірно, працівників Т Ц К. За повідомленням місцевих ЗМІ, інцидент стався на блокпосту Т Ц К в одному з сіл Путильського району, що на Буковині. На кадрах бачимо, як один чоловік сидить верхи на коні і тримає у руці сокиру, а навпроти нього двоє військових у формі. Згодом жовта автівка протаранила військових. Далі з машини вийшов ще один розлючений мешканець і також став розмахувати сокирою. Як можна зрозуміти з криків і лайки, чоловіки виганяли військкомів з села. Крім того, на відео також видно, що осторонь стоять кілька чоловіків у формі з автоматами та поліціянт. Однак у конфлікт вони не втручалися. Наразі Чернівецький обласний Т Ц К та С П не прокоментував інцидент та не підтвердив, що особи у формі мають стосунок до мобілізаційних заходів. Максим Турчинський, телеканал Н Т А.